Ну, брат Анатолій, я батько, в мене є троє дітей, є дружина Каріна. Працюю лікарем, анестезіолог-реаніматолог. Ну, вже виходить, що, якщо з двадцять другого, це третій рік пішов, як я працюю лікарем-волонтером в Херсонській області, а на даний момент працюю в місті Херсоні. Я дві неділі працюю в Херсоні, дві неділі в Вінниці. Так Бог дав, слава Богу, трошки тут в Вінниці з одної роботи пішов, то більше стало вільного часу. І хотів би поділитися своїм свідченням. Свідчень насправді багато, але вибрав таке, яке, ну, прям дуже запам'яталося і хочу з вами поділитися. Тут, в принципі, буде і про сумніви, і про молитву, і як, як Бог допоміг, і як ми справлялися з тою ситуацією. Це було в січні, двадцять шостого січня, уже в двадцять третьому році. Я працював початок Херсонської області, село Кочубеївка є таке. І в нас там був стабілізаційний пункт. Спочатку його планували як стабілізаційний пункт для військових. Туди привозять поранених військових, ми їх стабілізуємо, надаємо допомогу, а далі перенаправляємо на Кривий Ріг, щоб там вже більш кваліфіковано. Ми надавали першу медичну лікарську допомогу. Але так як лінія фронту здвинулась дуже швидко, ми перейшли працювати на мобільні клініки. Лінія продвинулась, ми через неділю виїжджаємо там по селам, надаємо допомогу, роздаємо ліки, лікуємо людей. І начебто все було непогано. Але тоді, як одинадцятого жовтня став цей генерал Суровікін, і почалися масовані ракетні обстріли. Вони спочатку були раз в неділю, потім раз в дві неділі. І так вийшло, що ну, ми вже попрацювали, виходить, шість місяців. І вже е, мали звідти, ну, нас забирати в інше місце, ближче до лінії фронту, пере, пере, пересувати. Але був у нас, виходить, вже якби останній день, останній наш робочий день, п'ятниця, двадцять шосте січня, почався ракетний обстріл. Нам сказали, щоб ми нікуди не виїжджали, були на місці, тому що дуже опасно. Якраз наше П П О працювало, ракети літають, але якось так Бог дав, що ми, начебто, знаєте, воно з одної сторони і звикаєш до цього, з другої сторони, начебто і Якось так воно. І несерйозне було ставлення деяких людей, бо ракети літають, вибухи, все. Люди стоять собі, якось так Бог дав, що всі спокійні, щось собі там говорять. Мій водій взагалі вийшов на вулицю, каже, я піду подивлюсь. Кажу, по безпеці не можна такого робити, ну, ні в якому разі. Я вийшов на вулицю, всіх кажу, так, всі назад заходимо в будівлю, тому що, ну, не можна. І проходить, ну, буквально декілька хвилин, і двісті метрів від нас є адміністративне здання, там, де голова О Т Г, там, де вся, ну, якби так, люди, які працюють. І прилітає ракета. До речі, це була наша П П О-ракета, яка збила ворожу, але уламки її впали прямо близько біля будівлі, і ударною хвилею виходить, стоїть будівля, буквально метрів п'ятнадцять від неї падає ця ракета і вибиває всі вікна. Ми від цього місця були, ну, метрів двісті наше е, знаходилася будівля, е, стабілізаційний пункт. Е, всі злякалися, наша будівля затрусилася, там аж посипалось так з, з потолка. Я думаю, що ж це зараз буде? Ну, бо щось буде. Там деякі люди приїхали, кажуть, ми їхали, потрапили під обстріл, але, слава Богу, ми цілі, допоможіть нам, нас стрес, за, заспокойте там. Ну, ми препарати дали. Проходить декілька хвилин, і мені кричать, що нас поранені, бігом сюди, нас поранені. Е, після прильоту ракети е, осколками посікло людей. Одного чоловіка вбило на місці, е, голову О Т Г, е, така Людмила там була, її поранило дуже серйозно, поранення було в шию, плюс осколками всю посікло, зацепило артерію, вену. І в мене був водій такий, як я на нього кажу, дядя Вова, він, ну, друг, якби вже сім'ї. Він каже, це, ну, це моя сестра, надо, давай, спасай її, бо не знаю, що, що буде. Е, я приходжу, я її спочатку навіть і не впізнав, тому що все в крові, залито в крові, і вона така, о, доброго дня, жалко, що так ми з вами зустрілися. І бачу, що вона вже починає. Е, коротенько розкажу, я до цього, ну, теорію ми вивчали, як надавати допомогу, але практично допомогу при таких пораненнях я не надавав. У мене була в команді така фельдшер, їй п'ятдесят п'ять років, ну, опитна жінка. Санітарка, слава Богу, теж почала допомагати, але я собі думаю, ну, ну, по, по всій відомості можна не справитися. І оці такі сумніви підступають, я думаю, що, що його робити, бо якби все одно основний відповідальний лікар, і він має коригувати всім. З другої сторони, думаю, Боже, поможи, і Хай, ну, твоя рука, твоя милість буде зі мною. І кажу, так, ви робите те, ви робите те, сам став на шию, остальних, хто там було, троє поранених нам привезли, двоє легше поранених, там було такі легкі поранення, ну, відносно, і тяжка. Я став біля тяжкої, зажав рукою рану і кажу, фельдшерки, кажу, ти робиш те, ти робиш то. Санітарки розказав, що робити. Слава Богу, якось так вже потім я аналізував цю ситуацію. Після того, як, ну, підступають сумніви, я кажу, Боже, допоможи, дай, дай, дай мудрості, допоможи мені. І ці сумніви іщезають. Сумніви іщезають, і ти ясно бачиш, що робити. Потім, коли вже е, дзвонить, е, опять же, зв'язок весь пропав, Київстар перестав працювати, тому що електрика пропала. В нас е, був Starlink, але чомусь ми додзвонитися не могли. Але я так дивлюсь на телефон, думаю, ну, потрібно викликати допомогу. У нас база ще швидкої стояла тридцять кілометрів від нас, і можна, ну, мій безпосередній начальник казав, якщо треба, ти дзвониш, викликаєш, і ми приїжджаємо, забираємо. Від того, як до нас поступили поранені, і до надання допомоги, і вже відправки людей, в нас пройшло буквально тридцять хвилин. Якось так Бог дав, настільки все бистро, настільки все бистро організувалось. Я дивлюсь на телефон, у мене зв'язку нема, <laughs> а дзвонить мій начальник. Я думаю, як він дзвонить, тож зв'язку нема, інтернету нема, нічого нема, він дзвонить. Я беру трубку, кажу, алло, він каже, алло, Толік, що там треба? Я кажу, нам потрібна швидка, в нас тут важко ранена, срочно треба. <laughs> Він каже, странно, зв'язку нема, а я до тебе додзвонився. Кажу, слава Богу, тобі, ну, кажу, тоді давайте бігом нам швидку. Проходить п'ятнадцять хвилин, швидка приїхала до нас, і пацієнтів забрали і вже повезли в лікарню. В лікарні сказали, що ми надали кваліфіковану допомогу. Я думаю, нічого собі, слава Богу, що так все, все добре ми надали таку допомогу. Бо насправді, ну, перший раз практично ми надавали таку допомогу. Але що хочу сказати, коли є якісь сумніви, треба свою надію покладати на Бога. Коли ти молишся, просиш Бога допомоги, потім мені вже через два місяці ця голова О Т Г вернулася назад, вона прийшла до нас з тортом, з букетом, подякувала нас, що ми її врятували. Я кажу, це не ми вас врятували, це так Бог зробив і так Бог дав нам на мудрість, що, що, що ви спаслись. Кажу, бо до того і після того я не бачив такої злаженої роботи, настільки якісної роботи, кажу, я ще не бачив, от чесно скажу. І кажу, це сам Бог вас врятував. І кожен раз, коли приходить ця дата, вона мені пише, каже, У мене ще одне день народження, дякую, що ви, що ви мене спасли. І я кожен раз кажу, це не я спас, це, це вас спас Бог. Е, ось таке в мене свідчення. Хай Бог благословить нас, щоб ми свою надію покладали на Бога і не підступали сумніви. Е, будемо молитися, помолимося за Україну, щоб Бог дав нам мир, щоб ця війна закінчилася і щоб поблагословив нашу країну. Встанемо, помолимося.